Який короткий вік грибів. Ось тільки вилізти хотів. Побачили, що за біда? Вже гріється сковорода, і батько гриб, і дід маслюк, усім присниться нам каюк. Ховайся, бо людина йде. Червоному ж по шапці попаде. Та зла на вас ми не тримаєм. Ще виростемо, точно знаємо. От тільки б дощик і тепло. Тоді б усім вам повезло. В тарілки ваші помадруєм, усю сімейку нагодуєм. Дорослі, знайте, й малюки нас називають маслюки. Якщо із нами не знайомі, лишайтесь, дорогенькі, вдома. Сидіть у хаті, ліс не пріться, а краще у Фейсбук дивіться.